Сам вальс – це для мене уособлення як е, закінчення школи і як початок нового етапу у житті. І мені дуже подобається те, що у нас всі пісні українською мовою.
А зараз свій вальс виконує одинадцятий Б клас. Ваші оплески.
Пішов другий день без дзвінків.
Наша постановка складається із чотирьох частин, де кожен клас має свою індивідуальну постановку. У нас в цьому році три класи випускних, і такий об'єднуючий момент – це наша четверта фінальна частина. Раз, два. Стінки, стінки, обличчя усміхнені. Раз. Сім, вісім, раз.